На стадіоні «Ювілейний» часто організовують футбольні змагання. Які команди змагалися цього разу, дивіться далі у сюжеті. У Бродах тривають футбольні змагання, і цього разу богунівці розпочали боротьбу у вищій лізі чемпіонату Львівської області Ю дев'ятнадцять з перемоги. Еф ка «Богун Бобри» приймали у гостях команду ДЮСШ Миколаїв. Гості проїхали далеку дорогу і були налаштовані на результат, але богунівці відчували впевненість на рідному стадіоні та швидко знайшли свою гру. У другому таймі давалася взнаки і спека, і втома, але обидві команди продовжували щільну боротьбу, адже перевага в один м'яч була дуже хиткою. В останній чверті тайму стало зрозуміло, що переламати хід гри вже не вдасться, але вирвати нічию суперник прагнув відчайдушно, тож Богун Бобри отримали свою перемогу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.